Це 35 питань, 17 з яких вже було розглянуто на попередній комісії. Почнемо з 18 питання, якщо у вас перед вами питання. Про скасування рішення 55-ї сесії Новооржицької селищної ради про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки за межами Тинки. Так як де виявилися деякі неточності у нас по рішенню, ми його скасовуємо. А далі там буде, я розкажу, де воно далі є. Наступне про надання дозволу Сягайло Юрію Григоровичу, Рижко Ірині Юр'ївні. Це ідентичні питання на виготовлення проекту землеустрою з подальшою передачею в оренду для розміщення тимчасової споруди малої архітектурної форми для будівництва обслуговування будівель торгівлі площею 0,4 тисячних по проспекту Миру, селище Новооржицьке. Це для Да, це для розміщення ларька із кавою.
Це та ситуація, що про ковбасники, да? Так, я слухаю. І Гришко, ти ту саму ділянку.
Да. І Гришко вони хочуть, ну не на таку, може рядом, ну хочуть відкривати собі ларючки.
А, ну так що відкривається зона.
Адреса є?
А поряд.
Миру. Миру це базарна площа.
По проспекту Миру одна ділянка, 19 і 20 питання.
Так. Наступні два питання. Погоджуєтесь? Бо я...
Ну так, звісно, на сесію.
Да.
Може голосувати?
Може будете голосувати?
Ну, хто проти є? Чи погоджуємо сесію?
Погоджуєте проект рішення, погоджуєте, виносите на сесію.
Проти немає нікого? Все, да, ну, сесію. Тут не обов'язково голосувати, ми не фіксуємо. Якщо по які питання, кажіть.
Наступні два теж ідентичні. Сягайло Юрій Григорович, Ірина Юріївна, та сама ситуація на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для здійснення підприємницької діяльності з подальшою передачею в оренду для розміщення тимчасової споруди малої архітектурної форми для будівництва обслуговування будівель торгівлі площею 20 квадратних метрів, проспект Миру. Це для аквапункту. І той, і той писали одинаково.
Але не можете одну ділянку об'єднати, щоб воно було разом чи Навіщо сьогодні робити купу документації для того, щоб тільки платити за ці проекти, що не може і одним зробити проект і рядом поставити?
Може бути, може бути. Ну, да, хорошо.
Ну, я кажу, це ви...
На сесії я буду читати віддільно їх, так що як будуть голосувати.
Да, так що ну просто, ну, ні, так ви можете просто людям сказати, навіщо вони це роблять.
Ми можемо.
Може підсказати.
По одній ділянці більшу площу поставити і то.
Та і все, ну це ж виведення технічки, все це гроші.
А може вони хочуть зробити просто окремим людям, понимаєш, окремим людям, наприклад, от сину і дочки ж, ну, може бути.
Тим більше такі маленькі діляночки. Так, заява, що подається однієї людини, і вже.
Так може мати захотіла, дочка другу сину зробити.
Так, заява,
Да, що там 15 років немає.
Віталій Валерійович, ну він може
Ті гроші за ту.
Ну це платить і все, яка там.
Він буде платити за ту ділянку, за
Ну, да я просто не знаю, що
Так, а
документацію.
вони
технічку буде ОТГ робити.
Наступне питання про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на розробку
Так.
Так він оплачує.
технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель орієнтовною площею
Так воно об'єднане буде, розумієш? То об'єднане буде, можливо, хочуть окремо.
Да.
1,07 га для іншого сільськогосподарського виробництва, розташованої на території Новооржицької селищної ради за межами села Тирки.
Я на сесії.
Оце те, що ми скасовували, тільки врахувавши всі пропозиції проєктантів і те, що ми зробили помилку.
На новій на бригаді, трактора немає, там вставайте. Я там.
В общем, це воно.
Так, да, правильно, все вірно, я дам команду.
Так що погодити.
Ні, я дам команду,
Всі?
Є
чекайте,
Получиться всім запитання
запитання?
зараз, я
є?
Нема, погоджуєте?
знаю.
Погоджуєте.
Про надання Новооржицькій селищній раді дозволу на розробку технічної документації щодо поділу земельної ділянки комунальної власності площею 268960 із землі запасу на дві земельні ділянки без зміни цільового призначення за межами села Тарандинці. Це велика земельна ділянка під Тарандинцями, там знаходиться у нас сміттєзвалище. Хотіли б поділити їх, щоб узаконити територію під сміттєзвалищем.
26 гектар.
26 гектар – це загальна ділянка, ми просимо поділити її на дві.
А, я понял, поділить, понял, все. Угу.
Почепить там, де сміття.
Я зрозумів, да, все, йдемо далі, я понял, да.
Конкретно ту діляночку, де сміттєзвалище, щоб воно не числилось загальною площею.
Угу. Загальна площа.
Наступне про надання дозволу Новооржицькій селищній раді на розробку технічної документації до встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею 24 гектари. Це землі водного фонду за межами села Губське. В зв'язку з необхідністю проведення відповідності до існуючих меж і та виготовлення паспортного водного об'єкту і виявлених різнобіжностей площі та конфігурації земельної ділянки. Так як на цю земельну ділянку вже ви бачите кадастровий номер, ми просто її по-новому зробимо технічну документацію під об'єктом.
Це теж на аукціон, да?
Да, це те, що на аукціон. В наступному це буде передаватися на аукціон. Як виготовиться, затвердимо і буде передаватися на аукціон.
Угу. Я розумію, да, це процедура. Угу.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення лісового господарства, пов'язаних з ним послуг Державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України» загальною площею 450192 га, розташованої на території Новооржицької селищної ради, згідно з додатком передачі в державну власність. Це попередньо ми на сесії селищної ради давали їм такий дозвіл. Попередньо ми ці всі об'єкти дивилися і по карті, і цьому тепер затверджуємо цей проект. Проект перед вами, можете його подивитися. Ми його вивчили, передивилися.
45 гектар, це ліси вже, це ж.
Це заліснені ділянки, щоб ви понімали. Це частина лісів, практично ліси. Не те, що а ліси.
Ну, ліси, я вже говорю, це не угіддя, ні?
Ліси. Ні.
Ні, ні.
Ну, все, я понял. А чому ми можемо їх не ми віддаємо, може ми, хтось захоче його почистити там,
Ми вже затверджуємо.
може затвердити?
Чого віддаємо? Того, що
Ну, все понятно.
З цим звернувся сам Держліс, тепер Ліси України, а вони керуються законом
звертається від імені держави.
Почистить.
президента України про
Ліс почистить.
Про збільшення
збільшення заліснених земель
Сільського
озеленення території.
України. Вони спираються на закон,
Є в нас такий закон красивий.
Будуть ще комісії будуть ще.
але ми його не можемо.
Ігнорувати.
Суддів тут. Ну, хорошо, дальше.
Ну, да, про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 0,0895 для іншого сільськогосподарського призначення, розташованої в межах села Воронинці. Це у Воронинцях під столовою Ростагро, по-моєму, да? Там не було узаконено, далі ми його передаємо і передаємо в оренду.
Угу.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення площею 0,2054 земель для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти на нове цільове для розміщення експлуатації підсобних і допоміжних будівель, споруд технічної інфраструктури, розташованої вулиця Освітня, селище Новооржицьке. Там стоїть котельня, міняємо цільове призначення, затверджуємо проект. Він вже зроблений. Зрозумів?
Угу. Я можу затвердження.
Далі про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється земельні ділянки запасу, які не надані у власність користування у землі історико-культурного призначення, розташована площею 3,79 за межами села Єнківці.
Так, ну затвердження ж дозвіл давай.
Це криничка Коцюбинського, ви всі її знаєте, мабуть, там були.
Ну, що не
Угу.
Так, це затверджуємо проект перед цим був.
Угу, то подивимо.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель площею 0,1281 для іншого сільськогосподарського призначення та передачу земельної ділянки в комунальну власність. Це земельна ділянка на території за межами села Воронинці. Це господарський двір з подальшою передачею в оренду.
А де це, Оля?
Біля вашого ангару.
Біля вашого ангару.
Понял, все понятно.
Як дружно.
Я тут 12 гектарів мені здається, це.
Так, 12.
Ого, зраділи.
0,1281 га. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення площею 1325 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, розташованого на території Новооржицької селищної ради за межами село Несино і Ржавець та передачі земельної ділянки в комунальну власність з подальшою передачею на аукціон.
Все дуже добре. На аукціон це хорошо.
Ну, як будете ходити на сесії, то буде на аукціон. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови
Не понял. Не понял. Що я не розумію.
площею 0,2028 для будівництва індивідуальних гаражів на території селища Новооржицьке та передачі земельної ділянки в комунальну власність.
Зараз перезвоню.
Упорядковуємо гараж, затвердили. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд на земельну ділянку площі 019 га, село Хорошки, вулиця Садова, передача земельної ділянки в комунальну власність, теж впорядкування документації.
Про затвердження технічної документації землі щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Кочерзі Миколі Васильовичу для ведення фермерського господарства площею 1425 га за межами села Вили на території Новооржицької селищної ради. Це фермерське господарство, у нього є постійне користування, державний акт на постійне користування, він зробив технічку. Ми її маємо затвердити.
Угу.
Про надання дозволу на укладення договору про встановлення платного права користування земельної ділянки комунальної власності для забудови суперфіції між Новооржицькою селищною радою та СВГ «Перлина» загальною площею 1,021 сота для ведення товарного сільськогосподарського виробництва село Карпилівка для будівництва нежитлового приміщення і встановити розмір орендної плати за рік 500 гривень. Земельна ділянка біля їхнього господарського двора, і там є початок забудови, хочуть люди достроїть для впорядкування документів. Все, на цьому все. Всі інші питання були розглянуті. Кого що цікавить по попередніх, може хто не був, готова відповісти.
На цьому порядок денний засідання постійної комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, житлово-комунального господарства, земельних відносин, будівництва, архітектури та просторового планування, збереження навколишнього природного середовища, освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання та соціальної політики вичерпано.
Як ми